Ранок пізнього літа, почалась вже друга половина серпня. І зранку в таку пору дуже часто в нас випадають сильні роси. Якщо так придивитись на трояндах, навіть через камеру видно, як багато води на листочках. А також падає температура вранішня. Ось зараз, наприклад, 10 градусів. І саме за таких умов часто появляється чорна плямистість на трояндах, ось, наприклад, як тут, або інші бактеріальні хвороби, такі як борошниста роса і ще, і ще інші. Ця троянда інша і ця інша. Це Golden Celebration, а це Violet Parfum, чайно-гібридна. І вони однаково мали обробку, але реагують по-різному. Все-таки ця підхопила чорну плямистість. Навіть подивитися по листочках, вони по-іншому виглядають, ті листочки, які, можна сказати, подекуди ще здорові. А ці ось так виглядають. Кожна троянда має по-своєму реакцію на ось такі перепади температури вранішні. Кожна троянда реагує по-різному, і одна хворіє, а одна залишається здоровою. Також чайно-гібридна троянда Піано, молоді її прирости, а ось там внизу є моменти чорної плямистості. Тут помпонела, це флорібунда. Також є моменти плямистих листочків. Ця трояндочка влітку жорстко підхопила була іржу, і вона сильно перехворіла ось цією іржею. І вона отримала ще додаткову обробку від грибка. І вона наразі відновлюється. Ніколи не думала, що іржа так сильно вбиває троянду. Треба обрізати ці квіти, вони вже обгоріли на сонці, але вони зовсім навіть і не розвивались після того, як іржа пройшла, і вона почала відновлюватись. Перші квіти були дуже такі дрібні і непомітні.